Так, тестуємо пилку. Текс Ас, Техас, не знаю, як вона називається. Куплено в магазині Алло. Прикольна маленька пилочка. Спробуємо. Круто. Включити треба отак. Подвійне натискання. Ну, якось так навіть перепилявся. Класно. Потихеньку перепиляв такий товстий горіх. Проба була. Акумулятор не був повністю заряджений. Трошки так гілок напиляв. Нормально, прикольно. Так що ось така шестидюймова пилочка. Техас, мабуть. Ось її характеристики. Акумулятор в комплекті невеликий, двохамперний. У мене вдома десь є більший. Спробуємо більший. Цепка натягується. Ну, прикольна пилочка, класна. Можу порекомендувати. Тест пройшла добре. Подивимося, як вона буде пиляти далі.